Не буде, говорила. От вона, шиба зараз має підійти. Значить, я був на машзаводі.
Так.
Зразок матеріалу відповідає. Але вартість цієї конструкції двісті сорок тисяч. Щоб її зробити відповідно цих креслень. Тут допуск один міліметр.
А, ну вони просто кліпають.
Вони просто тупо кліпають, просто, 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 просто. І смисл такий, там так розраховано, що ці от пластини так під кутами ставляться, коли заходить заряд між цими пластинами, він просто деформірується. Вже виходить, воно вже просто випльовує.
А, він насправді не деформується, вони розбиваються.
А вони просто лупашать і все. Я забрав ці креслення, вони у мене, ці всі розрахунки, то ми можемо потім просто той акт підписати, віддати їм, що ми чисто відповідаємо за збереження цих.
Ага.
От і все. Він каже, я можу робити так само з якоїсь там арматури, але каже, ну це ефекту ніякого немає.
Так, ось є вже цей.
Да-да, я даю. Я даю.
Ага, давай.
Зараз я збираю.
Ярослав Денисович, я тільки скажу про квартплату, про дитячі садочки, харчування, поки що нічого не кажу від нас фінуправління, бо сказав, е, що після обіду поговоримо без Щоб я, я тільки скажу, що на державному рівні розглядається пільги, що ми вивчаємо це питання, і все.
Ага. Тобто говоримо.
Бо він сказав, що на цю тему після обіду.
Все, тобто по квартирі. Зараз е, скаже е, Вишневська Ірина Миколаївна. Шість.
Ну, я тільки що говорила з Тані, вона сказала, що він після обіду скаже, що Перезвоніть до Тані, уточніть, що там як там, бо я, то я мене зараз нарада. Скинем, скинем. Зараз же нарада прийдуть, там питання я скину.
Ну, веде. У нас кворуму нема. Кворуму нема. Кворуму немає. В одинадцять годин засідання центру. Ви що? Військово. Ск- ск- Давай.
Ну, я не знаю, ми в основному за підписом заступників, але це не має значення.
Да. У нас е, кворум одинадцять чи дванадцять? дванадцять. Я, ні, Яковлев, Яковлев відправили в інше місце. Шиба зараз буде. Шиба каже, йому не сказали. Та він мені каже, я так на нього не їхав, він каже, ви що, мені ніхто не сказав. Да. Ні, Шиба зараз є, тобто це одинадцять, е, одну людину ще треба. Одну людину, ну, Шиба зараз є, ще одну людину. Король з... Ви готові по Січі доповісти, так? Да?
Я доповім, да, ну, але там є нюанс. Зараз.
Ну,
Ладно, вибори вісімнадцятого року.
Так. Да. В один день з президентським. З парламентським.
В принципі, логічно. Що буде?
Так, ще одного потрібно, так?
Ви впевнені, що будуть парламентські, чи офіційної заяви не було?
Це, це буде смішно, якщо їх не буде.
В наших політичних умовах не исключено. А ви Верховну ні? Ні. Ладно, Верховну ні.
Хто?
Ви. Мабуть, що змішана система буде. Є шанс.
Добрий день. Е, ви... Та ви що, у нас кворуму нема, одної людини якраз немає. Да. Ну це капець. Я просто сказала, що ви будете. Це є повно, три камери. Добре, я зрозумів. Ну добре, все. Я зрозумів, добре, дякую. Так, Мар'яни не буде. Хто там ще з таких, хто може бути? А де? Дзвоніть.
Зараз я йому позвоню.
А Дорош казали, ви в курсі?
Дорож теж. Де ти є? Давай у нас кворуму немає. Мільйон. Так ми всі кворум. Хорошо, давай чекай.
Алло, ну ми починаємо що, без тебе? А, ти де? Ну так наступна партія бронежилетів. Ти де? Давай, давай.
Володя, де ти є?
З Дорошем я вже... Я говорю з Дорошем. Дорош, я вже знаю, я йому сказав.
Дорож вже, а вже біжить, і Ігор Анатолійович Денисенко сказав десять-п'ятнадцять минут.
Все, тоді давайте так. Може ви розкажете для журналістів про... про... Тоді журналістів не було, коли ви доповідали про бронежилети, так? Журналістів не було, коли ви про бронежилети розказували?
Ні, були, що тоді було, що дві камери чи що.
Зараз що?
Тоді було.
Я не зрозуміла, що. Ні, на театр
Так, а куди вже знов повиходили? Де Долга?
Даємо, але вони що відзнаки. Є грамоти, так. Олексій Павлович йде на шістнадцять нуль нуль. Три хризантеми, дві жовтих, одна е, голуба. І це і на клопотання, це і на нагородження.
Руслан Григорович, скажіть Долгий, хай заходить і все, і починаємо. Ми почнемо зараз, Дорош добіжить.
Давати. Вони по одній якій будуть давати. Голубій, жовтий. Ми будемо по три давати, я ж домовилася, що не так.
Я зараз її наберу. Я набираю її.
Павло, могла би сказати, що.
Так, розпочинаємо засідання. Дорош запізнюється, але ми почнемо обговорення. Так, перше, Ірина Миколаївна, проінформуйте нас, будь ласка, про конкурс.
Е, Я хочу довести до вашого відома інформацію наступну. четвертого серпня було прийнято положення про розробку ескізу відзнаки е, «Волонтер-захисник України». До п'ятнадцятого серпня мали подати ескізи. На жаль, жодного поки що немає. З художників, з якими ми говорили, вони кажуть, що це був дуже маленький термін для виконання. Е, На сьогоднішній день немає жодної пропозиції. Е, Створена комісія конкурсна, і я просила би, щоб ви прийняли рішення продовжити до першого вересня. Щоб до першого вересня нам, е, є вже кілька людей, які зголосилися, і щоб до першого вересня вони нам надали ці ескізи.
Немає заперечень? Все
Хоча насправді вже кілька разів ми давали це і в усі засоби масової інформації, але поки що ніхто не відреагував. відреагував. Всі художники принаймні говорять, що десять днів, які були закладені в цьому положенні, це дуже короткий термін.
зрозуміло. Ну, ми це приймаємо до відома, тому що як немає що вибирати, то все зрозуміло.
Немає.
Дякую, Ірина Миколаївна. Так, наступне е, питання, ну, до, інф... до відома засобів масової інформації. Е, бронежилети, які е, були закуплені, відвезені в наш батальйон територіальної оборони. Наші представники центру були там. Під час, під час передачі командир батальйону запропонував ще раз випробувати їх стрільби з кулемета. Відповідно, бронежилети витримали постріли з кулемета Калашникова і, відповідно, ми вже один привітали себе з тим, що ми тоді прийняли правильне рішення і вибрали правильного виробника, правильні бронежилети. Станом на сьогоднішній день у нас вже чотирнадцять чернівчан служать в батальйоні гірської піхоти. Вони подали своє прохання про, про те, щоб їм допомогли в обмундируванні і в бронежилетах. Було дано доручення вивчити інформацію щодо розмірів. Хто може доповісти, що є вся інформація?
Є, є, вся інформація є по розмірам повністю.
Вся інформація по розмірам е, волонтерський центр передана. Ми, ми прийняли тоді рішення, що е, волонтерський центр закуповує, закуповує обмундирування для е, чернівчан з бригади гірської піхоти. І інформація щодо бронежилетів, в даний момент у них їх немає. Е, немає підтвердження чіткого, що вони будуть забезпечені через Міністерство оборони. Хто спілкувався з командиром частини, може доповісти. Будь ласка, Руслан Григорович.
Значить, я особисто спілкувався з командиром батареї, з командиром дивізіону і з командиром бригади. Е, значить, так як вони сказали, вони забезпечені військовою формою одягу, тобто мається на увазі камуфляж берці, але та військова форма одягу такої якості, що практично вони пройшли вже на полігоні і це вже все починає на них розсуватися. Раз. По бронежилетах. Командир частини сказав, каже, нам обіцяють, коли ми війдемо вже непосередньо до рубежа виконання завдань, тобто нам обіцяють, що нас забезпечать засобами захисту, мається на увазі бронежилетами. Але він сказав, що Тячівський район, там сто чоловік від них, їх вже забезпечили бронежилетами. І е, попросив, каже, якщо у вас є така можливість, то по можливості, будь ласка, забезпечте, тому що я не впевнений в тому, що це буде на сто відсотків раз. І по-друге, чи, чи будуть ці засоби захисту відповідати тим елементарним вимогам, яким вони мають відповідати.
Все.
Про елементарні вимоги захисту ви знаєте, що е, якщо наші бронежилети і кулемет витримують, то по бронежилетам, які закуповувалися е, для армії, там Генпрокуратура відкрила кримінальну справу і були питання. Тому інформацію ви почули, будь ласка, бу-, будь ласка.
Може, інформацію. Ну, позавчора я вас інформував, що відправляли добровольців-десантників з Чернівців. І ми, коли забезпечили транспорт, доставку і повністю провіантом хлопців, наші водії їх завозили в Київ, і вони мали там отримати бронежилети. Вчора водії підтвердили, що вони таки заїхали в Київ і отримали бронежилети. Про те, якої марки, ну, досі вони мені ще не поінформували. Тобто ми також перевіряємо як волонтери, чи дійсно, ну, відповідає, що керівництво каже, що будуть забезпечені. На даний момент ці десантники, які поїхали, їм таки дійсно видали бронежилети в місті Києві, вони поїхали далі тим транспортом, яким, ну, який ми забезпечили хлопців. Тобто цей випадок, ну, на сто відсотків задовільний. Але яка якість бронежилетів, я просив водіїв, щоб вони зробили фотографію, щоб ми по виробнику зрозуміли, якого то ступеню захисту бронежилету.
Руслан Григорович, скажіть, будь ласка, е, де саме їх мають забезпечити, мали би забезпечити бронежилетами?
Значить, де конкретно, ну, яка це закрита інформація, тобто вони до двадцять восьмого числа знаходяться ще в Мукачеві, після двадцять восьмого числа, згідно наказу, який наказ буде, він відповідно ще не говорив, будуть е, висовуватися до виконання свого завдання. Чи це буде Луганська, чи це буде Донецька область, чи це буде третій рубеж, чи це буде другий рубеж, ну, про це ми не говорили. Тобто їх будуть забезпечити вже непосередньо в зоні виконання завдання. Ну, я так поняв, як оці от десантники їхали по ходові.
Ну, по дорозі, так. Да.
Але він, він звернув увагу на те, каже, що ми не впевнені в тому, що дійсно це буде так. Бо десантники, це понятно, це є десантники, тобто, а чи ці хлопці будуть забезпечувати?
Ми попали в ситуацію, коли нам треба вибирати. Або ми купуємо бронежилети і паралельно їм купить Міністерство оборони. І другий варіант, це ну, перший шлях. Другий шлях – домовитися за бронежилети. І у випадку, якщо ми маємо інформацію, що вони не забезпечені, просто підвести. Ми зараз так, або відправляємо бронежилети в Закарпаття, або якщо отримаємо інформацію, що вони не забезпечені, відправити бронежилети на схід.
По дорозі. По дорозі можна бути.
Да.
Ну, це, це оптимальний варіант.
Зрозуміли? Просто, але мати чітку е, фірму постачальника, де ми можемо взяти на випадок, якщо отримаємо інформацію, що вони не забезпечені.
Рахунок,
Тобто, в принципі, з Амосом можна домовитися, да, про це чи, чи
Ну, зараз ми підійдемо до наступного. Ми поки що зараз визначаємося про е, як ми працюємо. Чи просто закуповуємо і передаємо, чи закуповуємо після того, як будемо знати результат. Будь ласка, Володимир.
Ну, є ще один варіант. Це дуже, це найкраще оптимальний з метою заощадження коштів, не витрачання. Але, в принципі, ну, що ми можемо ще їх і закупити, ну, скажімо так, і тримати в себе. Що нам же є, треба і тих шістдесят п'ять поміняти, ну, які ми маємо поміняти, ми знаємо про це. Тобто, що вони будуть тут Чернівецької міської ради, якщо не дало Міноборони або, не дай Бог, дало, ну, не тої якості захисту, ступеню захисту, який бажано для наших хлопців, ми їм віддаємо. Якщо не віддаємо, значить, от як е, Руслан Григорович вже відвіз там на схід, ну, я думаю, що ми, вони точно не пропадуть. Тобто, що вони були у нас якби на якомусь збереженні відповідальному, з резерві, не дай Бог чого, вони у нас вже є. Щоб не оцей момент, знаєте, такий можна ще розглянути третій варіант, якщо дозволите.
Є теж пропозиція, теж... Е... Ще які ще будуть пропозиції? Саме ми розглядаємо варіант, яким чином ми забезпечуємо бронежилет.
Закупити, хай вони будуть у нас, вони все одно зараз будуть проходити ну, підготовку в Закарпатті. До часу, коли вони висунуться на, на
Ні, вони вже підготовку пройшли, вони вже двадцять восьмого числа в зону АТО.
мають
Да, вони вже в даний момент знаходяться, це вже другий тиждень, на полігоні в Рівному. Вони вертаються в частину в Мукачево і звідти вже будуть направлятися далі.
тоді краще відвести їх до них і конкретно передати в руки нашим хлопцям, бо по дорозі може все статися, ми можемо просто не знайти на, на місці дислокації, щоб передати цим людям.
Ну, пропозиції зрозуміло. Є три варіанти. Ми їх взяли до уваги, потім приймемо по цьому рішення. Але виходячи, що два варіанти з них це передбачає закупку. Ваш, що ми закупили, їм зразу відправили. Другий варіант, що ми закупили, і
Поклали в міській раді.
на збереження міській раді, якщо їх не забезпечили, все рівно періодично туди відправляється. Зараз немає Жани, вона займається тим, що зараз готують груз на Луганську область. Тобто, по-любому у нас транспорт туди буде їхати. Зрозуміло. Тепер переходимо до е, обговорення пропозицій по бронежилетам. Які є пропозиції?
Хто представляє? Ні, ну от я бачу, представник є фірми АМОС, тут буде інформація по Січі, і якщо є ще інша інформація, будь ласка. Слухаємо вас.
У нас все в порядке, у нас все, у нас бронежилеты, я почему интересуюсь, потому что у нас как бы мы предварительно договорились э, с Русланом Григорьевичем, да, Григорьевичем, э, что нужно тринадцать штук.
Да, да, да.
Мы сделали заказ на тринадцать пятерки, сделали заказ, броню выслали из Швейцарии и Швеции сюда. Э, в субботу она готова уже быть, уже будет здесь. То бишь мы не знаем, везти нам ее сюда в Черновцы или не везти. Понимаете?
Зрозуміло. Враховуючи, що ми, ну, по якості ми вже знаємо ваші бронежилети, скажіть, будь ласка, чи не змінилися у вас ціни?
Цены у нас изменились в связи с подъемом курса доллара. Оно там поднялось там на триста гривен разница.
На одну штуку.
Это сама, да, это сама закупка идет э, самой брони.
Ні, хвилиночку. Ми маємо, ми коли розглядаємо пропозиції, ми маємо чітко знати, скільки буде коштувати один бронежилет і е, форма розрахунку.
Ну, конечно, э, конечно же, лучше только, естественно, что на, наличными.
Ні, ну, розумієте, лучше це поняття розтяжиме. Ви кажете конкретно.
Нас интересует в основном только наличные.
Ви по безготівковому бра- е, продавати не будете?
Но, смотря это все будет в зависимости от партии, какое количество будет браться.
Ми ж вам кажемо, тринадцять, нам потрібно, у нас чотирнадцять чоловік. Один бронежилет у нас вже закуплений ще з минулого разу. Тому залишилося тринадцять. Ми вам кажемо конкретно. Ми кожен раз говоримо про конкретну партію.
За цю партію, от, наприклад, якщо ми будемо, якщо, наприклад, ми будемо брати, наприклад, знову там тридцять штук чи двадцять вісім, ми можемо, наприклад, брати половину йти по безналу, а половину за наличку.
Ми тринадцять беремо. Ми беремо зараз тринадцять бронежилетів.
тринадцять цих бронежилетів, е, бажано, звісно, щоб це було іменно готівкою.
Ну ви по безналу можете їх поставити чи не можете?
По безналу нет. Вот тринадцать штук нет.
Добре, я зрозумів. Е, скільки коштує один бронежилет?
Это пятый, пятый класс, он будет стоить четыре с половиной тысячи гривен, отнимем двести гривен, это то, что получается четыре триста, мы можем это
Тобто ті бронежилети, за які ми платили по чотири тисячі, зараз будуть коштувати чотири триста.
четыре триста, да.
Зрозуміло. Все, ми вашу інформацію взяли, протокол записали, дякую.
Спасибо вам.
Дякую.
Ну і зв'яжемося.
Да, ми вам перезвонимо.
Да, конечно. Но мне нужно просто знать, дать ответ, потому что оно все стоит.
Ми, коли приймемо рішення, ми вам зателефонуємо.
Я поприсутствую, с вашего позволения.
Будь ласка, у нас відкрите засідання.
Так, будь ласка, ще інформацію, будь ласка, кажіть.
Мы собирали информацию по, по бронежилетам Сич, которые в прошлый раз прошли очень хорошо.
Ви пам'ятаєте, що міністр, е, наш е, обласний військовий комісаріат дав письмово, що е, підходить для закупівлі, тобто вони е, дали інформацію, що підходить і виробництво фірми «Амос», і е, фірма «Січ». Е, тоді фірма «Січ» не могла нам поставити по безготівковому, і тому е, прийняли фірму «Амос». Будь ласка.
Е, Я вибачаюсь, е, це був результат, вони сказали тоді результат, коли поки воно не було відстріляно е, з крупнокаліберного, тобто ж я маю на увазі пулемет і С В Д з сердечником, тобто ж Січ, я даю дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто відсотків, що він не витримає пулемета і не витримає С В Д.
Ну, я розумію, ви, скажімо так, це ваша думка про...
Нет, это было просто предварительное заключение, пока не был отстрел из пулемета или из С В Д. Мы можем сделать повторный, допустим, тест, я могу съездить домой, взять автомат, и сейчас мы можем в любой момент поехать расстрелять все бронежилеты.
Ні, ну ваш, я розумію, що у вас зараз плюс той, що е, ваш е, зразок уже відстріляний з усієї зброї і все зрозуміло. Да. Так, будь ласка.
Я, я не договорил. У нас те бронежилеты, которые мы брали на, на пробу, мы сейчас покупаем как волонтеры в единичных там, ну, вчера, допустим, четыре штучки купил, сегодня две. То есть людям, когда надо единично, или есть люди, которые вот спонсируют какого-то бойца, они просят, найдите нам хороший недорогой бронежилет, но который действительно прошел испытание. Потому э, вчера мы общались с Сичем э, э, по поводу того, чтобы они указали в документах, что это бронежилет, а не спецзасоби захисту, или как они там писали, чтобы они могли поставить нам хоть какую-то печатку. Они сказали, что если вы нам платите, нали, тоже, опять же, на карточку наличкой, как вот и вы просите, хотя вы раньше обещали, что все по безналу будет. И, и они согласны нам отдать и дать даже бумагу, допустим, что это действительно бронежилет, поставить печатку, говорит, нам просто, люди по-простому говорят, нам просто это налоговая, все остальное нас как бы, мы этого не хотим иметь. Но это четвертый класс защиты. Я не знаю насчет пулемета, потому что мы пулеметом их не проверяем.
Проверяю.
Сич мы пулеметом не проверяли. По крайней мере, здесь у нас тогда не получилось. Мы поехали, но пулемет, оказалось, в Черновцах такого нет инструмента. И, но зато там цена интересная. Мы сейчас еще закупали, и они с завтрашнего дня там будут поднимать цены, ну, особенно кому надо воротники, пах, вот эти вот кевларовые вещи дорожают. Но еще сегодня цена там три тысячи сто гривен за один бронежилет. Какой вы видели? Даже тот бронежилет, который прошел испытания, пришли люди и забрали позавчера, также его нашим ребятам, вот этому старшему лейтенанту, о котором мы позавчера говорили, помните? Вот тот бронежилет наш, он ушел этому старшему лейтенанту.
Сюда.
Да. Мы, мы
Забрали.
Шулик, да. Тот бронежилет, тот именно, тот шел Шулик. Значит, э, э, тот бронежилет наш, он ушел от Шулика. Шулик, да. Тот бронежилет, тот именно, тот шел Шулик. Значит, э, э, тот бронежилет наш, он ушел от